двадцятого лютого Кам'янське разом з усією країною вшанувало пам'ять Героїв Небесної Сотні. Покажемо, що відбулося в місті до роковин трагічних подій. Очільник міста відвідав захисників, які проходять лікування на базі центру реабілітації. Поспілкувалися з військовими, попитали про потреби та побажання. До Дня рідної мови у місті розквітнув вінок української пісні. Митці зібралися на традиційний пісенний фестиваль. А Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер один вже другий рік поспіль очолює перелік кращих спортивних шкіл Дніпропетровщини. Наснагу колективу підтримали приємними відзнаками. Щотижневий підсумок новин в ефірі із вами Володимир Кремінь. Вітаю! двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року подвійний день пам'яті. Це десяті роковини початку російського збройного вторгнення до України та щорічний день Героїв Небесної Сотні. Разом з усією країною вшановує пам'ять загиблих героїв і Кам'янське. До роковин трагічних подій у місті відбулося одразу декілька пам'ятних заходів.
Урочисті заходи за участю керівництва міста та району розпочали на подвір'ї фізкультурного коледжу, де навчався Сергій Нігоян, один з перших загиблих учасників Революції Гідності. Його вбили близько шостої години ранку двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятирічний юнак отримав три вогнепальні поранення свинцевою картеччю в шию, голову і груди. Згадує Сергія, відмінника, спортсмена та єдиного сина у батьків, викладачка коледжу Марія Шаповал.
Він завжди був чуйним хлопчиком, я вам скажу. Він ніколи не був егоїст, егоїстичним такою натурою. Він завжди допомагав комусь. Пам'ятаю, ми з ним спілкувалися, і він каже, я дуже люблю українську мову. Хоча він вірмянин, але він дуже любив українську мову і Україну. І він завжди казав, що я хочу розмовляти тільки українською мовою. І ми з ним, коли спілкувалися, він наводив вірші Тараса Шевченка.
Борітеся, поборете – самі ці слова українського кобзаря, озвучені Сергієм Нігояном на Майдані, стали стрижнем, що надихав українців до подальшої боротьби за правду та волю. Пам'ять усіх вбитих Росією за десять років війни вшанували під час реквієму на головному майдані міста біля пам'ятника журавлів. До пам'ятного заходу приєдналися мешканці міста, громадськість та багато молоді.
Коли почалась відбуватися Революція Гідності, я була ще дитиною. Я пам'ятаю, що я була в четвертому класі, а зараз я вже третій курс університету. Стільки часу пройшло, але досі болить. Це дуже вражаюче, що молодь, що школярі, що студенти, вони досі пам'ятають. І це не просто патріотизм, це перша любов до країни, до людей і до тих, хто поклав життя заради нас.
До Дня Героїв Небесної Сотні урок пам'яті провели у хабі родин загиблих героїв Кам'янського, а також відкрили цифрову книгу пам'яті, куди вписані імена та біографії усіх кам'янчан, що загинули за свободу та майбутнє України.
Приходять до нас батьки сюди, до нас батьківський осередок, приносять всі повідомлення про сина, чоловіка, батька, так, якісь яскраві моменти, чим він займався, де він працював. І таку інформацію ми заводимо в цю книгу.
Почесну місію першому відкрити книгу пам'яті довірили очільнику Кам'янського, адже створити електронну книгу вдалося завдяки залученню гранту від ПРООН та постійній підтримці міської влади усіх ініціатив родин загиблих героїв Кам'янського.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за кожного з нас, завдяки яким ми можемо жити кожного дня, працювати, ви можете навчатись. І вічна шана нашим героям, і наш обов'язок завжди робити все для того, щоб зберегти нашу пам'ять і нашу історію.
Очільник міста відвідав захисників, які проходять лікування на базі центру реабілітації. Поспілкувалися з військовими, попитали про потреби та побажання. Також мер міста подивився, як функціонує центр загалом та дізнався, як працюється лікарям, що ставлять на ноги наших захисників.
Аби швидше одужувати та набиратися сил, пораненим військовим привезли вітаміни. Хлопці тримаються бадьоро і налаштовані позитивно, а ще дуже хвалять персонал лікарні. Від усієї громади очільник Кам'янського дякує воїнам за захист міста та країни.
Півроку тому при підтримці нашої обласної військової адміністрації ми відкрили перший в області центр реабілітації наших військових. Я періодично приїжджаю для того, щоб самостійно удосконалитися в тому, що всього достатньо. Сьогодні приїхав, поспілкувався з нашими захисниками, побажав їм скорішого одужання. Додатково також докупаємо тут деяке обладнання, всі умови, які потрібні згідно вимог національної системи захисту здоров'я, повністю виконуються. Тобто цей центр працює на достатньо високому рівні.
За цей час, за ці півроку, у нас сто двадцять вісім захисниць та захисників отримали реабілітаційне лікування. Дуже приємно спостерігати, коли наші захисники, військовослужбовці відновлюються. І коли вони приходять на костилях чи на ходунках, а виходять тут своїми ножками, це дуже приємно бачити.
Дівчата зробили мені руку, почала вона працювати, майже вже відновлений.
Я потрапив сюди після поранення. Дуже погано, я навіть ходити не міг. А зараз вже й ходити почав. Все буде добре, все буде так, як треба.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами в межах проєкту E U for Recovery та за фінансової підтримки Європейського Союзу Кам'янське першим в області створює Центр життєстійкості. Що це за проєкт, його мета, місце розташування та дата відкриття – про все це розкажуть мої колеги.
За підтримки Європейського Союзу та національних партнерів у Кам'янському облаштовують центр життєстійкості «Місце сили». Простір розбудовують на базі Центру молодіжних ініціатив. Грант на втілення цього проекту отримало усього три міста України, а першими почали його втілювати саме у Кам'янському.
Кам'янська міська територіальна громада вже будують. Ми перші почали. В квітні місяці ми плануємо вже його відкрити. Займаємось цим напрямком, щоб адаптувати наших людей, які зараз і в важкому психологічному стані.
«Місце сили» – це простір, в якому жителі зможуть отримати підтримку та нові можливості для розвитку. Його робота спрямована на підтримку родин, молоді, жінок, В П О та інших вразливих груп у громаді. Окрім ремонту, приміщення буде оснащено меблями та технікою, воно повністю інклюзивне. Тут будуть проводитися тренінги, надаватиметься психологічна та юридична допомога, різноманітні культурні та просвітницькі заходи.
Ми визначили своєю громадою, що нам дійсно цей центр потрібний, да, і далі вже просто ми залучали партнерів, залучали програму розвитку ООН, фонду ООН у галузі народонаселення для того, щоб цю ідею можна було втілити і, скажімо так, таке поєднання влади, донорів, ініціативи молоді дало такий класний результат.
Нещодавно наші діти представляли свої роботи на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Примітно, що найбільшу кількість проєктів на конкурс надали учні наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Аби налаштувати та підтримати юних науковців, напередодні важливих інтелектуальних змагань з ліцеїстами зустрівся очільник міста Андрій Білоусов та керівниця департаменту освіти Наталія Рева.
В традиціях наукового ліцею імені Анатолія Лигуна напередодні усіх важливих змагань збирати команду учасників, наукових керівників та викладачів, аби налаштувати дітей на успішний виступ. Підтримали та дали настанови ліцеїстам, які захищають честь нашого міста на всеукраїнському конкурсі захисту, міський голова та очільниця департаменту освіти.
Ми пишаємося кожним з вас, що ви в такому ранньому віці, у вас вже такі гарні здобутки. Ви дійсно молодці, ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни. Я бажаю, щоб всі ті цілі, які ви перед собою ставите, щоб ви обов'язково досягали.
Коли йшла до вас, думала про те, що побажаю вам впевненості в собі. Але побажала вам впевненості в собі дівчинка, яка вже захистилася, так і є переможницею. Тому я хочу побажати вам всім успіхів, тому що будь-яке досягнення – це ваш прогрес, це ваш розвиток, так, це ваш урок. Тому всім успіхів!
Боротися за звання найкращих буде сорок два юних науковця з Кам'янського. З них двадцять дев'ять проєктів презентуватимуть учні наукового ліцею.
На минулому тижні ми представляли тринадцять робіт, чотири з них стали переможцями. Вже одна стовідсотково знаємо буде брати участь Від Дніпропетровської області на рівні України. Це робота у секції журналістика. Цього тижня це, так би мовити, наша складова, тому що це ті предмети, ті дисципліни, спецкурси, які повною мірою або частково викладаються в нашому закладі освіти.
Серед напрямків робіт ліцеїстів – фізика, астрономія, математика, інформаційні технології, інженерія та інші.
У мене робота дослідження механічних властивостей композитів на основі політетрафторетилену та графітизованого пилу. Я захоплююся фізикою вже декілька років. Я беру участь в олімпіадах із хімії, із фізики. Мені це дуже подобається.
Моя робота – це зворотній інжиніринг, щоб створити практикум у S A P SolidWorks. Я створюю практикум, щоб запропонувати науковому ліцею його використовувати у уроці STEM, оскільки в науковому ліцеї з'явилася лабораторія STEM.
Моя робота присвячена досвіду та надбанню Миколи Олексійовича Наказного, який, на жаль, покинув нас. Наша робота присвячена тому, щоб дійсно зберегти його всі напрацювання, які присвячені педагогіці та безпосередньо дітям.
Ми віримо в перемогу кожного ліцеїста, і наукове товариство імені Миколи Наказного – це про результат, про успіх, про підтримку і про здобутки, які і для закладу, і для міста, і для країни.
Очільник міста зустрівся з керівним складом молодіжної ради міста. Молодь відзвітувала про свою діяльність у дві тисячі двадцять третьому році та ознайомила з напрямками роботи на дві тисячі двадцять четвертий. Враховуючи активний розвиток молодіжного руху, було вирішено надати хлопцям та дівчатам додаткове приміщення в адміністративній будівлі міського парку. Більш детально далі.
Молодіжна рада Кам'янського росте та розвивається. У цьому році кількість її постійних учасників зросла з п'ятдесяти до сімдесяти осіб. Тож хлопці та дівчата потребують розширення осередку. З таким проханням звернулися до очільника та отримали позитивну відповідь. Для зборів та проведення заходів молоді нададуть ще одну кімнату в адмінбудівлі.
В нашому місті, на щастя, молодь дуже-дуже активна. Коли ми проводили конкурс на заміщення вакантних посад членів молодіжної ради, у нас конкурс складав п'ять-шість осіб на місце одне в молодіжній раді. Ну, на сьогоднішній день є вже, ну, я, мабуть, осіб триста, які бажали би працювати. Ми їх всіх залучаємо, всіх включили до складу резерву молодіжної ради і з допомогою нашого Кам'янського міського голови, маючи тепер приміщення більшого розміру, ми будемо всіх їх залучати.
За минулий рік молодіжна рада організувала самостійно та спільно з партнерами більше ста заходів різного спрямування. Це спортивні, культурно-розважальні, освітні заходи, конкурси, флешмоби та квести. Також юнаки та дівчата невтомно волонтерять, а ще інтегрують в життя міста молодь з числа переселенців. Чимало з них вже є членами молодіжної ради. Все це вдається втілювати, адже є підтримка та розуміння керівництва міста, ділиться керівник молодіжної ради.
Коли я їжджу на якісь форуми чи тренінги в інші міста, Нас запитують, як взагалі у нас відносини між молоддю та міською владою. Коли я це розповідаю, вони дивуються. Тобто дійсно, як це у вас, ви настільки от спілкуєтесь, вам так допомагають? Я кажу, да. І вони дуже дивуються, тому що дійсно в більшості міст України немає такої підтримки. І будемо працювати надалі, підтримувати нашу молодь, розвивати її, щоб вона не від'їжджала з міста і з країни, залишалась тут і розуміла, що вони потрібні, вони не зайві, і дійсно вони розуміли, що їхнє місце тут важливе.
Наразі молодіжна кімната, як і раніше, працює в адмінбудівлі Центрального парку культури та відпочинку. З березня різноманітні заходи за участю молоді відбуватимуться більше, а саме п'ять разів на тиждень.
В останні роки українська мова – тренд, а з початком війни ще і неписаний громадянський обов'язок кожного – наша особливість, сила та зброя. У навчальних закладах сучасні діти старанно працюють на уроках, а дорослі ж намагаються наздогнати знання. Для тих, кому у вивченні мови потрібна допомога, у місті працюють курси, де знавці української займаються з бажаючими. До Дня рідної мови ми завітали туди, де наснагою викладають та вивчають нашу солов'їну.
Українську мову треба знати, тому що це код нації, без неї нікуди.
Заняття з розмовної української мови у жіночому просторі «Вільна» тривають вже близько восьми місяців. На кожне приходять в середньому по дванадцять панянок – і переселенки, і кам'янчанки. Найстаршій учениці – вісімдесят два роки.
Ми тут починаємо з самих простих тем. Це розмовна українська, це і історія, і культура, це краса і багатство української мови, це та сама медицина, це те саме ділове спілкування.
Враховуючи те, що більшість відвідувачок переселенки з Донеччини та Луганщини, розповідає викладачка, солов'їну починають вчити буквально з нуля.
Дівчата, я спостерігаю, що вони, як би їм не було важко, вони намагаються говорити українською, ну, от, і в них це досить добре виходить.
Ольга Вікторівна ділиться, їй дуже цікаво на заняттях і з задоволенням вивчала прислів'я.
Я навчилася тут іменно розмовляти українською мовою. Тут дуже цікаві заняття, цікаві теми. Так що я дуже рада, що я почала вже розмовляти українською мовою.
А от Інні з Маріуполя до вподоби знайомитися з новими маловживаними словами. Каже, правопис опанувала, займаючись мовою із власними дітьми. А тут вже вчиться вільно спілкуватися.
Ми живемо в Україні і повинні знати державну мову, повинні вміти нею спілкуватися вільно, переходити з одної на другу, на іншу мову. Це дуже важливо. Чим більше мов знаєш, тим краще.
Усі разом вчать правопис, наголоси, нові слова. Врешті-решт, це й нове коло знайомств, розминка для мізків, зазначає пані Тамара.
Для улучшения знаний, для подъема знаний я очень довольна. Получаю огромное удовольствие и общение с людьми, знакомство. Все это Улучшает смысл жизни.
А це пані Людмила з Іванопілля на Донеччині. Рідну школу вчителя розбомбили окупанти. У Кам'янському жінка з двадцять другого року. Знайшла тут роботу «Рідні душі». Нині несе волонтерську місію, займається українською мовою з дітьми, переважно переселенцями. Допомагає школярам наздогнати знання, що втратили, ховаючись по підвалах від обстрілів.
Я прийшла допомогти таким самим людям, як і я, особливо дітям. Ми носії української мови, і це ідентично тому, що ми українці. Актуально зараз, дуже актуальна мова. Це духовна наша культура, це духовна спадщина наших предків. І слово – це перша зброя, яка є у нас.
Шестикласниця Настя з Бахмуту у нашому місті мешкає з двадцять другого року. Відвідує онлайн навчання у школі, але каже, що курси допомагають ширше охопити мову.
Вчителька дуже добре пояснює, вона добра. Е, Ще вона мені допомагає з домашнім завданням. Е, Вона мені пояснює матеріал. Я вважаю, що потрібно розмовляти українською мовою, бо це моя державна мова.
Вчитель мови та літератури переконана, словом ми об'єднуємося, у слові емоція, етика і естетика. А чим глибше вивчаєш літературу, тим зрозуміліше стає культура і натура українців.
І коли долучаєшся до культури українського народу, ти бачиш, наскільки наш народ дійсно він міцний горішок. Його важко зломити, тому що характер українця, він дуже виносливий, працьовитий. От, і це якості, які якраз відрізняють від інших народів.
Начитатись, наслухатись, запам'ятати і сказати. Не одне покоління російськомовних зараз старанно вплітає українську у своє щоденне життя. І нехай ще з суржиком чи з русизмами. Головне, що зважились. Мовну війну Україна переможе.
На новій сцені театру імені Лесі Українки двадцять першого лютого розквітнув «Вінок України дві тисячі двадцять чотири». Фестиваль-конкурс української пісні. Це був подарунок до Міжнародного дня рідної мови від управління молоді та спорту міської ради, громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова. Захід був вшануванням мови, яка є найціннішим скарбом кожного народу, яка зберігає його дух, його історію, його надії, його розум та почуття. Мова, яка живе в серцях і на устах українців. Прямісінько із зали театру наша знімальна група.
Фестиваль-конкурс поєднав собі класичну та сучасну українську музику. Виконання учасників заворожувало. Кожна пісня як окрема історія зі сторінки української культури. Щодо учасників було подано тридцять три заявки, а до фіналу дійшло дев'ятнадцять. Першою виступала Софія із піснею «Зелений гай». Дівчина виконувала її п'ять років тому, але зараз відчуває цю пісню зовсім інакше.
Вирішила її спробувати заспівати ще раз вже у е, старшому віці, і вона звучить е, дуже класно. Тому я сподіваюся, що перемогу я здобуду. Коли у нас у місті проводять такі конкурси, це дуже круто, тому що це заряджає, мотивує вокалістів.
У складі журі і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталя розповіла, що всі учасники різні, але поєднує їх любов до української пісні.
І наша рідна українська мова дає можливість розкритися всім талантам. Тому це було зворушливо, мурашки по тілу, чудові голоси, чудова молодь. І ми дякуємо нашим захисникам, які виборюють незалежність країни, вони виборюють наше право на рідну мову, щоб ми на своїй землі розмовляли рідною мовою, співали наші чудові пісні. Ми бачили очі дітей і палаючий зал, їх очі. То це було свято пісні.
Під час конкурсу концерту люди дарували оплески, запалювали ліхтарики і навіть підспівували. Це дуже заворожувало.
І мети, бо є у серці у кожного мрія.
Начальник управління молоді і спорту Анатолій Івашина задоволений тим, що в нашому місті багато талановитої молоді.
дев'ятнадцять виконавців, найкращих в нашому місті, які подали заявки, виходила на сцену і, знаєте, з таким запалом, з таким натхненням, з таким задоволенням співали. Для мене особисто є фаворит – це співачка Кирик Євгенія, яка є художнім керівником танцювального колективу. І сьогодні ми її побачили в новому амплуа. Вона сьогодні вийшла на сцену зі своїми вихованцями і стала співачкою. Я навіть, ну, не очікував від Євгенії такої, ну, що вона така настільки талановита, мій голос за неї.
Півтори години концерту промайнуло дуже швидко. І поки журі обирали кращих, феєричним танцем привітали учасників і глядачів колектив «Фльор». І настав час дізнатися, хто став переможцем фестивалю конкурсу «Вінок України дві тисячі двадцять чотири». У номінації «Авторська пісня» перемогу здобув Валерій Хоменко. У номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогу здобула Євгенія Кирик.
Мені дуже сподобався цей захід, е, прям вау було. Е, Неперевершене шоу, е, всі учасники дуже круті, талановиті.
Я задоволена.
У номінації «Сучасна пісня» третє місце Анастасія Обцова, друге місце Ілля Жидяліс та Вероніка Плетньова, перше місце Владлен Черненко. У Влада була в залі неабияка група підтримки.
Я за свого друга вболівав, і він е, зайняв почесне перше місце.
Це люди як кораблі?
Люди як кораблі, Владенко Черненко. Просто красунчик.
Это мой сын занял первое место. Я счастлива. Я плачу от счастья. Так что спасибо всем за участие. Прекрасный концерт. Все замечательно.
У номінації «Народна пісня» третє місце Віталій Килівник, друге місце Мадлена Рехвіашвілі і перше місце Ксенія Горбонос. Сама ж Ксенія розповідає, що бере участь у конкурсі вже три роки, і це третя перемога в цій номінації.
М, Я знала, що буду співати цю пісню. Я готувалась дуже довго до цього конкурсу. Хотілося перемогти. Я прилягала багато з- зусиль для, для того, щоб отримати результат. Я вже втретє на цьому конкурсі, і це моя третя перша перемога. Я розвиваюся в цьому напрямку вже десять років і хочу далі також розвиватися.
Усі учасники фестивалю конкурсу отримали від спонсорів дипломи та пам'ятні статуетки, а переможці – дипломи переможця, статуетку та музичні колонки.
А тепер до спортивних здобутків наших містян. Днями Міністерство молоді та спорту України оприлюднило рейтинг ДЮСШ за дві тисячі двадцять третій рік. Другий рік поспіль очолює перелік спортивних шкіл Дніпропетровщини Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер один. Колектив закладу з видатними здобутками привітав міський голова Кам'янського.
Вони боксували, піднімали штангу, плавали на байдарках, стрибали та чого тільки не робили, і дозмагалися до першого місця в області. ДЮСШ номер один – це тринадцять видів спорту, серед яких бокс, важка атлетика, акробатика та козацький двобій. Це сімсот дев'яносто вісім вихованців, близько сорока тренерів та вражаюча жага до перемоги.
У нас країна зараз переживає дуже тяжкі часи, це повномасштабна війна, але завдяки нашим воїнам наші діти продовжують займатися спортом, продовжують отримувати нагороди на всеукраїнських, на міських, на міжнародних змаганнях. І знову наша Д Ю С Ш номер один отримала перше місце в області серед Д Ю С Ш і двадцять п'яте місце в Україні серед майже чотирьохсот Д Ю С Ш. Це дуже вагомий результат. Я хочу від усієї територіальної громади подякувати вам за вашу роботу, за вашу натхненну самовіддану працю.
Рейтинг Міністерства молоді та спорту України формується за результатами здобутків спортсменів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Завдяки підтримці міста наші спортсмени мали змогу змагатися та прославляти Кам'янське і в Україні, і за її межами.
Завдяки підтримці нашої міської влади, завдяки роботі наших тренерів, ми протягом минулого року прийняли участь у двохсот сімдесяти національних змаганнях і більш ніж у тридцяти міжнародних змаганнях рівня чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. І дуже приємно, що на цих змаганнях наші спортсмени в Україні сто сімдесят п'ять разів посідали місця на п'єдесталах пошани в національних змаганнях і більш як шістдесят разів посідали місця на п'єдесталах пошани міжнародних змагань.
У Кам'янському стартував перший в цьому році відкритий чемпіонат міста з плавання. сімнадцятого лютого на доріжках басейну «Мікомп» за першість змагалися представники кращих шкіл плавання з Київської, Одеської, Харківської, Полтавської та Дніпропетровської областей.
Для нашого міста велика честь приймати двісті десять спортсменів з різних куточків України. Багато з вас – це майбутні чемпіони, призери міжнародних змагань, олімпійські призери. Ми дякуємо за те, що ви приїхали до нашого міста. Я бажаю сьогодні всім гарних вражень, гарних результатів.
Усього участь у чемпіонаті Кам'янського взяли представники одинадцяти міст України.
Навіть з Хмельницького приїхала команда тринадцять чоловік. Навіть тисячу кілометрів приїхали, щоб прийняти участь у цих змаганнях. Вони дуже, дуже е, зручні, тому що через тиждень у Броварах буде чемпіонат України. І дітям потрібна така велика вода. У них в містах, де немає такого великого басейну, вони приїжджають до нас і змагаються з задоволенням.
Дуже приємно, що федерація нашого міста працює дуже активно. У нас в місті на сьогоднішній день федерація налічує одинадцять тренерів з плавання, які тренують на постійній основі майже вісімсот дітей, наших спортсменів. Дуже приємно відзначити, що шестеро плавців, наших самих провідних плавців нашого міста, в цьому році є, є стипендіатами Кам'янського міського голови.
Сьогодні в мене така місія, мене попросили, щоб я допомогла суддівській колегії. Як спортсмен сьогодні я не буду приймати участь, а от через неділю ми вже стартуємо на чемпіонаті України.
Учасники змагань долали дистанції в п'ятдесят та сто метрів, батерфляєм, брасом на спині та у вільному стилі. Наймолодшим учасникам усього шість років, найстаршим плавцям сімнадцять.
Тільки що пропливала п'ятдесят метрів вільним стилем.
п'ятдесят вільний стиль. Ну, я теж довольний.
Результатом довольна. Ну, дуже довго готувалися. Та ми всі весь час готуємося, наш тренер готує постійно.
Хочу виповнити перший юношеский, це мої не перші змагання. А от в цьому басейні іменно це перше змагання. У нас басейн двадцять п'ять метрів, не п'ятдесят, тобто тут легше, тут по прямій.
Це не перші наші змагання, і не другі, та й не треті. Вже не перший рік ми сюди приїжджаємо. Нам все дуже подобається, як організовано тут, які нагороди ми отримуємо.
Дуже було добре, я рад, що потрапив сюди. Вірю у всіх, хто буде ще плити. Всі тут працюють, всі дуже стараються і всі хочуть змагатися і виграти.
На цьому щотижневий випуск завершено. Пам'ятайте про підступність ворогів і стережіться атак безпілотників. Попри все, бажаю затишного відпочинку, бережіть себе. Все буде Україна!